У невеличкому містечку на півдні Німеччини жив науковець на ім'я Адальберт Кройцер. Він був відомий своїми дослідженнями у сфері квантової фізики та гіпотезами про існування паралельних вимірів. Одного разу, експериментуючи з новітнім обладнанням, яке він розробив разом із командою в Мюнхенському інституті фізики, Адальберт пережив те, що назвав перенесенням свідомості в інший вимір. Під час цього досвіду він побачив не просто інший світ, а лінію часу, яка відкрила йому майбутнє Землі, зокрема долю України. Це видіння залишило глибокий слід у його свідомості, адже він побачив точну дату закінчення війни в Україні – двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому вимірі йому відкрилися події, які розгортатимуться не лише у дві тисячі двадцять п'ятому році, але й у далекому майбутньому, аж до три тисячі року. Коли Адальберт повернувся до реальності, його колеги були здивовані його станом. Він довго мовчав, намагаючись зрозуміти, як пояснити побачене. Нарешті він зібрав свої думки і почав детально розповідати про те, що побачив. Його видіння були настільки чіткими, що здавалися реальністю. Він розповів, що двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року стане днем, коли Україна досягне довгоочікуваного миру. За його словами, цього дня будуть підписані ключові угоди, які покладуть край війні. Водночас почнеться новий етап у розвитку країни, пов'язаний із технологічним проривом і глибокими соціальними змінами. У своєму видінні Адальберт бачив, як у дві тисячі двадцять п'ятому році Україна стає центром інновацій. У Києві відкривається великий науково-дослідний центр, який починає працювати над розробками у сфері чистої енергії. Ці розробки згодом стають основою для глобального переходу до відновлюваних джерел енергії. Він також бачив, як українські вчені досягають успіхів у галузі медицини, створюючи нові способи лікування невиліковних хвороб. Далі його видіння переносилося у двадцять друге століття. Він бачив, як Україна стає частиною глобальної федерації, яка об'єднує більшість країн світу. У цій федерації Україна відіграє ключову роль завдяки своєму досвіду у сфері технологій і управління ресурсами. Її інфраструктура оновлюється, міста стають прикладами гармонійного співіснування людини і природи. Адальберт також бачив, як у дві тисячі триста роки українські вчені беруть участь у створенні першого міжзоряного корабля. Цей проект об'єднує найкращі уми з усього світу і стає символом єдності людства.
Українські інженери розробляють революційні системи життєзабезпечення і двигуни, що дозволяють досягти сусідніх зоряних систем. До дві тисячі п'ятисотого року Україна стає однією з провідних країн у галузі штучного інтелекту. У його видінні Адальберт бачив, як українські компанії створюють автономні системи, які допомагають людству вирішувати складні завдання – від прогнозування кліматичних змін до управління світовими ресурсами. Завдяки цьому Україна стає прикладом для інших країн. У дві тисячі вісімсотих роках, за його словами, Україна стає центром міжпланетної торгівлі. Її космічні порти приймають кораблі з інших планет, а її технології допомагають людству освоювати далекі куточки галактики. Адальберт бачив, як українські інженери працюють над створенням нових видів космічних станцій і колоній. Його видіння доходять до три тисячі року. У цей час Україна стає частиною міжзоряної цивілізації, яка об'єднує не лише Землю, але й колонізовані планети. Вона залишається символом прогресу, миру і гармонії, демонструючи, як країна може пройти шлях від руйнувань до величі. Після повернення до реальності Адальберт зрозумів, що має поділитися своїм знанням із світом. Він написав книгу, у якій детально описав своє видіння. Його праця викликала великий інтерес, адже багато хто бачив у його словах не лише наукову фантазію, але й пророчий сенс. Хоча війна в Україні на момент його відкриття ще тривала, його слова давали людям надію. Українці, які дізналися про дату двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, почали готуватися до змін, вірячи, що цей день стане початком нового етапу в їхній історії. Навіть серед скептиків знаходилися ті, хто визнавав, що у словах Адальберта є щось, що важко пояснити раціонально. Його історія поширювалася світом, а його книга стала джерелом натхнення для багатьох. Вчені почали досліджувати можливість існування паралельних вимірів, використовуючи його теорії як основу для нових експериментів. Сам Адальберт став символом віри у майбутнє, де наука і людяність ідуть пліч-о-пліч. У своїх подальших експедиціях Адальберт намагався відтворити умови, які дозволили йому побачити це майбутнє. Хоча результати були неоднозначними, він не втрачав надії на те, що його відкриття можуть допомогти іншим ученим. Його ідеї почали впливати на теоретичну фізику, і багато хто вважав його піонером у дослідженні квантових вимірів. Незважаючи на те, що війна ще тривала, його слова надихали не лише українців, а й людей у всьому світі.
Адальберт проводив лекції, на яких розповідав про силу науки і людського духу. Він говорив, що найтемніші часи завжди передують світанку, і вірив, що двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року стане поворотним моментом. У своїй наступній книзі Адальберт детальніше описав події, які очікувалися після війни. Він писав про важливість освіти, науки і співпраці для побудови стійкого майбутнього. Його слова ставали дедалі популярнішими серед молоді, яка шукала натхнення для змін. Паралельно з цим учені з різних країн почали співпрацювати над проектами, що були натхнені його видіннями. Вони створювали нові лабораторії, розробляли технології і ділилися знаннями, щоб зробити світ кращим. Ця хвиля співпраці стала початком нового етапу в історії науки. Адальберт також почав отримувати листи від українців, які дякували йому за підтримку і віру. Вони ділилися своїми історіями, розповідали про свої мрії і прагнення. Це надихало його продовжувати працювати і ділитися своїми знаннями. Його ім'я стало символом надії, а його історія – доказом того, що навіть один голос може змінити світ. У пам'яті людства він залишився як той, хто бачив майбутнє і допоміг іншим повірити в нього. Його праця продовжувала впливати на покоління навіть через багато років після його смерті.